Усвідомленість дуже важлива і цінна складова життя, адже вона допомагає тобі проживати всі моменти більш глибоко і бачити їх по-справжньому і немов більш наповнено. Адже тоді ти помічаєш, дійсно помічаєш, що навколо тебе, що всередині тебе, адже ти не зайнятий якимись своїми думками, які перекривають все інше, затьмарюють те, що з тобою відбувається. Якісь твої тривоги за майбутнє чи переживання за минулі дії, вони не затьмарюють теперішній момент. А це єдине, що насправді є в тебе. Адже ні в минулому, ні в майбутньому ти не перебуваєш наразі. Те, де ти знаходишся, це просто тут і зараз. І насправді прикро прогавити поточний момент і не прожити його сповна, хоча би не спробувати. І саме ось цьому проживанню і глибокому відчуванню того, що з тобою діється зараз, і сприяє усвідомленість, коли ти віддаєшся тому, що діється наразі, і відсуваєш все інше. Ти немов встановлюєш більш тісний і глибокий такий справжній зв'язок зі світом. І навіть ті справи, у які ти залучений наразі, даються більш ефективно, адже ти сконцентрований на тому, що ти робиш, як ти робиш, спостерігаєш за своїми рухами, за тим, що ти виконуєш, і проникаєшся цим. Немає якихось формальних, машинальних дій, в яких відсутні відчуття і твоя присутність, твоя справжня присутність, не тільки фізична, а й емоційна, ментальна, коли ти цілком знаходишся в тому, що ти робиш. Навіть якщо ти просто сидиш і дихаєш. На тому і сфокусована медитація – віддатися моменту зараз і своїм відчуттям зараз, спрямувавши на них свою увагу, відпустивши те, що буде потім, або те, що сталося напередодні, і жити, жити і проживати свій стан і той момент, в якому ти знаходишся зараз.
І, зокрема, потім немає переживань про те, що немов якісь миті або навіть роки пройшли повз тебе, і життя просто промайнуло. Адже, озираючись, ти збагнеш, що був в тих своїх подіях цілком і повністю, віддавався своєму життю сповна і насправді нічого не впустив. Звісно, неможливо осягнути все й одразу, не знаю, проживати кілька подій водночас, тому що ти тільки тут. Ти не можеш бути в кількох місцях водночас, в кількох подіях водночас, але це й не потрібно. Ти все одно встигнеш все те, де маєш бути. Але дуже цінно віддатися тому, де ти є зараз, і насолодитися, і взяти з цього потрібний тобі максимум. Втілити все те, чого ти хочеш зараз в тих обставинах, в яких ти перебуваєш, а не просто очікувати, коли це вже мине, і ти перемістишся в якусь іншу картинку, іншу реальність, іншу подію, коли, наприклад, йдеться про день, який в тебе розпланований різними справами, різними подіями, і ти зараз знаходишся в одній точці, а вже гадаєш про іншу, бо, можливо, вона для тебе більш приваблива, можливо, ввечері тебе чекає якась подія, яка для тебе наразі більш бажана за цю, в якій ти зараз, зранку чи вдень. Але ж так чи інакше ти зараз тут, отже, для чогось тобі це потрібно, і уж точно ти щось можеш взяти з себе з цього, взяти для себе з цього. І коли ти не затьмарюєш свою свідомість якимись очікуваннями майбутнього і зосереджуєшся на теперішньому, тоді і насолоди набагато більше. Навіть якщо зараз відбувається щось неприємне, то ти можеш переформатувати це, ти можеш взяти щось інше для себе з цих обставин, ти можеш обирати, на чому сконцентруватися, що так чи інакше не відбудеться, якщо ти зараз навіть своїми думками не тут, а десь в іншому моменті, якого не існує ще або вже. Життя на автопілоті частіше за все радше походить на існування, а не життя.
Просто якесь виживання, особливо якщо йдеться про важкі етапи, коли дійсно немов хочеться просто перечекати і, відповідно, перебування в поточному моменті цілком усвідомлено може завдавати болю, якщо ти не справляєшся і не можеш знайти для себе щось приємне. Але в той же час навіть переживання певних складних станів і емоцій усвідомлено є кращим, адже тоді потім легше їх відпустити і рухатися далі. Якщо зараз ти заглушаєш своє сприйняття, тому що важко впоратися з цим станом і хочеш вже перейти в щось більш легке, то так чи інакше потім фізично, може, ти і виберешся з цього, але емоційно воно буде тебе переслідувати, бо ти не прожив як слід цей момент. А емоції, коли їх не проживаєш, вони заблоковуються і лишаються всередині, і потім дадуть про себе знати. І буде певна напруга і складність і надалі. Але їх можна уникнути, просто віддавшись своєму стану зараз, яким би він не був. Навіть якщо зараз здається, що з нього не виберешся, навіть якщо зараз хочеться відчувати щось інше. Але так чи інакше, всі емоції, відчуття важливі і потребують того, аби ти звертав на них свою увагу, повертаючись до усвідомленості.